Варто чи ні?
Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Оксана. І сьогодні хочу зняти відео про порожні баночки. Їх просто назбиралося, можливо, не настільки багато, але мені ніде це все зберігати. Не хочу, щоб діти долазили <laughs> до моїх банок, склянок, тому хочеться найшвидшим чином це все показати, розповісти свій відгук і нарешті їх викинути. І ще хочу сказати, що я не до кінця ще виздоровіла, тому можу гундосити, і голос, можливо, не такий, як хотілося б, але <laughs> ще хворіємо. Сподіваюся, що скоро викарабкаємося з цих всіх болячок. Почнемо. Купувала я, до речі, це була акційна пропозиція, один дорівнює два, ось ці два perwoll. Біленький для білого і для чорного. Що хочу сказати? Порошки мені, гелі, дуже сподобались. Вони гарні і вони дійсно гарно відпирають. Але є але. Тут написано сорок пранів, <laughs> але це не на сорок. Не на сто, не на сорок разів, тому що тут кришка, ну, дуже здорова. І вони пропонують, якщо е, трішки забруднено пів чашечки, а якщо дуже, то повна. І тут навіть ось розписано, скільки потрібно використовувати ось цих стаканчиків. Тобто, ну, враховуючи, що у нас пралка на вісім кілограм, тут потрібно більше. Ну, коротше, я кидала оцей повний стаканчик, це сто десять мілілітрів, і закінчилось дуже швидко. Якщо вистачило на двадцять пранів, то це добре. Якщо кидати повну кришечку ось цю, то видно, що багато шуму, багато піни, відпирається. Білі речі дійсно відпираються. По чорним, ну не знаю, от воно, вони начебто обіцяють відновлення чорного кольору. Чесно скажу, я не помітила, але я не помітила, щоб воно і вимивало чорний колір. Тому, в принципі, можливо, воно і працює, як для збереження кольору, щоб не було цього вицвітання чорних речей, то, можливо, воно і працює. Е, можу рекомендувати, якщо по акціям, як я купувала один дорівнює два, це найвигідніша акція на такі пральні порошки, то беріть. Е, якщо купувати ось цей порошок, здається, зараз чотириста шістдесят чи чотириста сімдесят, ну це дуже дорого. Я купувала за шістсот двадцять гривень за дві бутилочки, найкраща ціна, не переплачуйте.
Так, закінчився ще з порошків ось такі я купувала ще. Це українське виробництво в капсулах. Звичайний порошок, не прошу. Не можу навіть більше нічого сказати. Порошок як порошок, не сказати, що він там випирав якось ідеально, щось там плями виводив. Ні. Просто стандартний порошок, капсулу, до речі, вистачало на восьмикілограмову пралку, тому що я загружаю повністю. Прання в нас багато і часто, тому порошки йдуть дебело. Закінчився ще й ось такий пральний порошок. А, вже новий є <laughs> такий, вже в використанні. А, звичайний гарний порошок. Якщо заливати гарячою водою, там, наприклад, білі речі і замочувати їх на ніч, чи кольорові речі, до речі, білих п'ятин не робить цей порошок. Дійсно гарно відкисають, можна так навіть сказати, відпираються речі гарно. Можу рекомендувати за ці кошти, скільки він коштує, якщо вони дуже часто будуть на акціях, з кешбеком вісімдесят відсотків. Він, до речі, тільки konen цей продається в Єві. Можу рекомендувати, дуже непогана річ. Так, далі що? Закінчився нарешті fairy, це вже старенька були у нас запаси. Раніше я користувалася лише fairy. Не знаю, якось на акціях вони часто були. І от мені здавалося, що користуватися потрібно лише fairy. Гарний, до речі, цей аромат з мандарином, апельсин та лимонник, апельсин це. Угу. А, мені найбільше подобається. Ще подобається з яблуком. Дуже гарний, як звичайний fairy. Мені здається, що fairy – це найрекламованіший засіб для миття посуду, але він і найдієвіший. Його на дуже довго вистачає. Що можна ще про нього сказати? Так, як великими пачками ж. Що ще? Закінчилось ось таке мило Greenway з ароматом дині. Гарне мило, дуже гарно пахне, дуже приємно, можу рекомендувати. Дуже часто буває з кешбеком або по в Єві, або по акції один плюс один дорівнює три. Ото саме той час, коли його потрібно купувати. Так, трошки подвинула. Мабуть, по домашнім речам це вже все. Далі вже піде догляд. Так, закінчилась ось така маска від izumi. Доволі гарна маска, мені сподобалась. Я подивилася, скільки вони зараз коштують, там щось порядка сто п'ятдесят гривень, сто вісімдесят, сто п'ятдесят — сто вісімдесят, буває дуже часто з кешбеком вісімдесят відсотків. Непогана маска, якщо з кешбеком, то можна брати. Якщо по якоїсь ще суперакції, там один плюс один дорівнює три, можна брати. Так, просто, ну, мені каже, здається, що це задорого, тому що тут сто п'ятдесят мілілітрів, її небагато.
Але вона гарна, вона дуже гарно живить волосся, не обтяжує його. Волосся після неї таке м'якеньке, добре розчісується, блистить. Вона, маска сама по собі така, наче прозора, як гліцеринова, як вазелініста, от, ну, така на вигляд. Приємний аромат, на волосі не залишається. Можу рекомендувати, непогана маска за свою ціну. Так, закінчився ось такий скраб. Це наш український виробник liora. Дуже часто буває в Аврорі на акціях, його можна там за вісімдесят п'ять вісімдесят вісім гривень купити цей скраб. Доволі непогано. Я купувала два варіанти з вербеною, ось цей Вербена Ice Breeze, і ще один такий фіолетовий, не пам'ятаю, як називається там аромат, можливо, щось з лавандою пов'язане. Але ось цей аромат там краще, ніж з лавандою, він такий більш трав'янисто свіжий, це на мій смак. А сам скраб непоганий, гарно скрабує. Наскільки я зрозуміла, що тут він скарбує, скрабує активні інгредієнти: трегалоза, олія солодкого мигдалю, воскові сферичні кульки, подрібнені часточки кокосової скоринки. Ось це, за рахунок цього, воно і скрабується. Дуже приємний такий аромат залишається на шкірі. Шкіра гладенька, але не, я б не сказала, що там шкряба прям на ура, що ти прям аж скрипиш після цього. Але такий, як легенький догляд, через день використовувати на тіло дуже-дуже непогано. Можу рекомендувати за цю ціну, скільки він коштує, можна брати. Так, що ще із такого великого? А давайте щось велике те що. Закінчився гель для купання lipikar Syndent A P плюс від larocheposay. Це я купувала діткам, коли їм почався атопічний дерматит в обох, причому одразу, це в минулому році у нас таке було, і в цьому році трішки воно було. А, нічого нам інше не допомогло, тільки larocheposay. І причому в комплексі із оцієї lipikar Syndent крем для тіла і ось цей гель для купання. Найкращий гель, який ми користувалися. І ще просто класичний є lipikar від larocheposay. Оце для діток, або якщо є атопічний дерматит, найкраще допомагає. Так, недорого. Але в larocheposay дуже часто бувають акції. От, наприклад, крем і ось цей гель я купувала на акції. Здається, в Єві було, що один купуєш, на інший п'ятдесят відсотків знижки. Там була ще якась знижка, що повна ціна на ось це було шістсот гривень, я його купила за двісті, а крем то взагалі космічна ціна була щось гривень сімсот. Я його зі знижкою купила за двісті п'ятдесят. Тобто воно в сумі за два таких засоби вийшло, ну, по пам'ятаю, до п'ятисот гривень, там менше, ніж п'ятсот гривень, чи чотириста вісімдесят, чи чотириста п'ятдесят, от не пам'ятаю точні цифри, але пам'ятаю, що це було дуже-дуже вигідно за отакі об'єми чотириста мілілітрів, тому що у нас чотириста мілілітрів ще й і крем, і крем ще залишився, крему ще так багатенько, він не так іде <laughs> швидко. А от ось цей lipikar для двох діток дуже допоміг, свою функцію виконав, йому вдячна. Якщо буде потрібно, то куплю ще. Це дуже гарні вкладення в дитяче здоров'я. Ніщо інше не допомагало. Так, що ще? Так, фарба. Використала ось цю фарбу. Я, мабуть, почала відноситись до тих людей, кому ця фарба почала вижигати волосся, або я її перетримала. Не знаю. І ще, що я зрозуміла, що... А там повинна була ще одна бути. Ну, не знаю, де вона. А, вона дуже швидко почала змиватися. Не знаю, що це за прикол, тому що до цього мені ця фарба найкраще подобалася, що вона блистить, нічого волосся не перепалювало, мабуть, правильно так сказати, не випадало, але в цей раз волосся якесь странне, скажімо так, і дуже швидко змивається на висках. Не знаю, ніяка вже фарба не тримається, не дорога, не дешева на висках, хоч фарбуйся кожний тиждень. Так, що ще? Закінчився у мене ось такий дезодорант. І прикол в тому, що їх два закінчилося. Ось цього вистачило на місяць, і цього вистачило на місяць. Тому що він наприкінці, на початку березня закінчився, і ось цей сьогодні закінчився. Що хотіла сказати? Купувала їх в atb в минулому році. Ну, тут навіть по срокам видно. А де тут видно? Десь я бачила сроки. Бачите, нуль п'яте двадцять четверте. Тобто це я минулого літа купувала їх. Вони були на суперакції якісь в atb по п'ятдесят гривень. Я побачила Rexona п'ятдесят гривень. Такі дезіки. Я пам'ятаю, раніше мені вони дуже сподобалися, і їх вистачало, ну, на півтора місяці точно. В цей раз три тижні, ну, можливо, місяць, все. Причому, що я використовую, це ж навіть не літо, це користувалася я кожний день, один раз на день, тобто не часто, але ну, дуже-дуже швидко використалось. Мені здається, що за ці п'ятдесят гривень в atb вони його не доливають наповну. Кулькового вистачає мені десь на два місяці, а цей і кульковий дешевше коштує. Коротше, не буду брати більш такі, не хочу, не бачу сенсу взагалі тратити на це кошти. Так, що ще в нас? Закінчились такі серветки.
Що хочу сказати, вони не дешевші в Аврорі. Відлітають клапани в них. Вони маленькі, для дому ідеально, але відлітають клапани, не знаю, і вони висихають тоді швидко. Так, що ще? Купувала ось такі гель-віск для епіляції. Не рекомендую взагалі. Я не знаю, чи вся фірма ось ця maybody, My, May. А, коротше, вириває разом з шкірою. Плюс воск залишається на самих смужках. Він якийсь, я не знаю, чи його там дуже багато, чи він не підсихає. Коротше, вириваєш разом з волосинками і шкірою, і залишається ще й прибавку такі прямо ранки. Не рекомендую взагалі, у мене такого ще ніколи не було з жодними засобами. Ось це просто якась катастрофа. Так, закінчився в мене оцей термозахист від elseve. Дуже гарний термозахист. Він як і серум, як і догляд. Не знаю, начебто волосся не перепалювалося з ним, не осипалося. Вистачало, мені його вистачило майже на рік. Ну, тобто це дуже економно. Я дивлюся по іншим засобам, ті, що в мене зараз є, там прям розхід страшний. Цього вистачило надовго. Зараз по акціям можна купити до двохсот гривень, в принципі, як і інші. Має приємний аромат, надовго вистачає, гарна річ. Закінчився ось такий дитячий крем, використовувала як для тіла, як для зони декольте, для грудей. Дуже подобається, дуже приємний аромат, дуже гарно зволожує. Мені здається, що його можна використовувати і до чого можна? Можна, звичайно, <laughs> і було бажання. Використовувати і на обличчя, дуже гарно поглинається. Шкіра дійсно, як у дитини <laughs> після використання. Дуже-дуже гарний крем в Аврорі за тридцять чотири гривні. Супер-супер крем. Ну, рекомендую просто від душі. За такі гроші і для обличчя, і для тіла, і ручки помазати, як крем для рук справляється ідеально. Гарний засіб. Топ. Топ of the top. Закінчилась ензимна пудра. Отут, вибачайте, я вже стільки раз дивилась, My ай ді чи My джі ді. От вони ж навіть ніде нормально не пишуть, як вони називаються. Я вже скільки раз дивилася, що на сайті, що... Ну, не бачу я, де тут, як правильно воно називається. Ну, коротше, я думаю, що всі бачили ці, цю марку. Вона і на Єві, і на мейкапі є. Вона дуже так, це український виробник.
Що хочу сказати. Сама пудра начебто і непогана, але ж упаковка, ну це ж просто якась катастрофа. Оця кришка відлетіла, мабуть, на другий чи на третій тиждень. У мене ця засіб був більше року. І я його тримала весь цей час в пакеті, щоб туди не попала волога. Все рівно туди попадала волога, тому що коли ти користуєшся, коли ти вмиваєшся, незручно, максимально незручно. Упаковка просто катастрофічна. За ці гроші, скільки вони просять за цю пудру, можна купити щось більше в корейському догляді, і там не буде таке відлітати. Ну, можна ж було б якось, не знаю, чи отак відкидну кришку, чи просто хоча б отак просто воно відкривалося, але отут без дирки. Ну, набагато було б краще, але це катастрофа. Пудра. Пудра сама по собі непогана, дійсно боролася з прищиками, я користувалася нею десь два-три рази, ну, більше два рази на тиждень. Мені подобалось, в принципі, ефект непоганий, шкіру дуже гарно очищає, піниться навіть трішечки. По якості непогана, упаковка повне Г. Не рекомендую. Так, що ще? Давайте ще із... <laughs> Перші флакони парфумерні закінчились. Закінчився парфум від Jeanne Arthes, це balcon mediterraneen. Дуже гарний цитрусовий аромат. Мені навіть здається, з мандаринкою чи з цитрусовеньким. Ну, він гарний аромат, але не стійкий. Тобто його вистачає, ну, від сили на десять-п'ятнадцять, ну, можливо, півгодинки ви його будете відчувати на одязі. На тілі взагалі, <laughs> мабуть, хвилин десять це від сили. А, дуже швидко злітає, але аромат дуже приємний. Можу рекомендувати, якщо, можливо, у вас ніс не так, якби, якщо парфум не так швидко входить в сліпу зону, отак, мабуть, правильніше буде сказати, тому що я його моментально не відчуваю. Закінчилась моя улюблена Cassandra Dark Blossom, аромат натхнений Black Opium, ну, в ту сторону, він не схожий максимально, але в ту сторону. Обожнюю його, це мій аромат піжамка, вистачило його десь на рік, при тому, при всій моїй колекції парфумерній. Обожнюю його, можливо, колись ще повторю, а може і ні, тому що колекція величезна, потрібно все це користуватися. Так, що ще? Закінчився крем під очі від Avon. Ось так покажу його. Бо я ж економна дівчина, я ж повинна все <laughs> закінчити під ноль. З вітаміном С.
Гарний базовий крем. Не скажу, що він там щось прибрав, якісь темні круги чи щось там зробив. Гарно зволожує, не викликає алергію, очі не сльозяться, не опухають. Коштував мені сто двадцять чи сто тридцять гривень. Топ. Ідеальний засіб. Закінчився серум від oriflame Even Out серум з вітаміном С, саліциловою кислотою і так далі, і тому подобне, хочеться сказати. Що хотіла сказати про цей серум. Я його використовувала під денний крем, просто як додаткове зволоження. Мені сподобався результат. Дуже гарний серум. Я боялася, бачите, можливо, на пляшечці видно, що він з перламутром. Я боялася, що він буде забивати пори. Ні, нічого він не забивав. Дуже гарний серум, навіть, я б сказала, як крем виступав, гарно зволожував, навіть щось, щось намагався й робити. Можливо, якщо в комплексі використовувати ось цей догляд, саму цю лінійку Optimals від oriflame, можливо, він там ще щось би і краще робив. Непоганий засіб. Якщо б був ще по такій акції, він коштував, здається, сто дев'яносто дев'ять гривень чи навіть дешевше, то я б взяла іще. А зараз пляшечку залишу, тому що в мене багато запасок від Avon. <laughs> Конкуренти зустрілися. Тому я думаю, що запаски туди перелью і буду користуватися ще Avon з цієї баночки. Так, що ще? До речі, ось коробочка, кому цікаво, це від oriflame, даже зберіглася. Ну. До речі, я дивилася по складу, достатньо непоганий склад ось у цього засобу. Так, поклади. Так, що ще у нас? Е, <laughs> не знаю, наскільки доречно. Закінчилася одна ось картридж, це gillete. Така грязненька вона. Від gillete непогана, непогана бритва. Беру стандартну синю на акціях топ. Завжди виручає. Так, що ще у мене тут є? Е, ви купували такі маски, якщо правильно кажу, Садоєр або Садоїр, не знаю. І ще від Farmstay. Оце ми дві масочки тільки за місяць пішли, бо не знайшла я часу більше на себе. На жаль, що хочу сказати. Давайте про цю спочатку. Ось ця базова маска непогане лікало саме ось цієї тканини. Аромата ніякого немає. Я хотіла, можливо, тут було б чайне дерево, аромат, не було ніякого аромата. Доволі непогано зволожувала. Непримічательно, так скажу, нічого особливого. Прищів не викликала, зволожила, дякую.
Все. Більше нічого не скажеш про неї. А от ця масочка, вона коштувала вісім гривень. От я від неї за вісім гривень, ну, нічого не чекала. Просто думаю, ну, відпочити на секундочку, полежати, закритися в кімнаті, щоб тобі ніхто не кричав і не треба від тебе щось. Думаю, підійде. Так що я хочу вам сказати, лікало дуже гарне. Сама масочка, там така тонесенька тканина, поверх іще іде і м- якась така, як клейоночка, щось таке. Там така специфіка, декілька слоїв, ви їх відділяєте, залишається це все на обличчі. Але найголовніше, серума десь пів упаковки, його дуже багато. І ось ця маска дуже гарно зволожує обличчя і вирівнює тон. Я не очікувала, що за вісім гривень вона буде щось робити, але вона шикарна. Мені масочки після маски, я ще так через декілька годин глянула на обличчя, думаю, нічого собі, а що ж це я так гарно виглядаю, при тому, що ще й хворію. Шкіра така, вирівняний тон, таке рівненьке, навіть пори якось так не виділяються. Залишилося багато серуму. Мені ще цього серуму вистачило на три дні, підденний крем, я його ще так підливала, як кажуть, і наносила на обличчя. Серум, от саме ось цей серум, діюча речовина, дуже гарна. Рекомендую, придивіться, у мене ще одне є такі масочки, я купувала їх. Дуже гарні, гарні, от від душі. За вісім гривень придивіться до цих масок. Я думаю, що не пожалкуєте, що придбали. Так, з цього, мабуть, уже все. А що ще закінчилося? А, ось ще хотіла показати від, це ще iHerb вітаміни, омега три закінчилася в нас. Доволі непогані вітаміни, беремо постійно. Єдине, що вони не віддають рибою. Це мені найбільше подобається. І купувала дітям також на iHerb ось такі вітаміни з желейками. Воно не желейками, воно виглядає так само, як ось ці капсули, але вони, я так зрозуміла, що солоденькі, тому що, ну, синочку дуже сподобалось. Вони, здається, чи з двох років, чи з чотирьох років, з чотирьох років. Ну, старшому підходить, молодший ще такого не давала. Їй придивляюсь, вона отримує його в, в жидкому, жидкому вигляді, саме омегу. Коли хворіємо, то омега, от прям must have, те, що треба. Непогана річ, можу рекомендувати California Gold Nutrition. Nutrition. Мені здається, що це одні з найпопулярніших ось ця марка, і по якості непогано. До речі, у внизу за посиланням залишу свій ПРОМОКОД на знижку десять відсотків від iHerb. Можливо, хтось буде замовляти. десять відсотків на дорогі не валяються. Користуйтесь.
Так, мабуть, мабуть, це все. А ну, щас гляну ще. Все, все. Пустий пакет. Да, пустий. Нарешті я це все викину. <laughs> Тому що я вже не знала просто, куди ось це все ховати. Постійно лякаєш, щоб діти не добралися до цих порожніх баночок, не розтаскали по всьому дому. Ну, не хочеться такого. Тож, це був мій відгук про товари. <laughs> Я сподіваюся, що це вам було корисно. Ви до чогось придивитеся або навпаки будете обходити якось цей засіб, нікому не рекомендую ці всі. <laughs> Львіска, не дай Бог, страшна річ. Тож, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. А, заходьте, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Давайте поговоримо в коментарях, чим ви з цього всього користувалися. Тож, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!